Подписчик пише: "Славік, якщо я в тебе беру платну підписку на 2 роки, за сотку баксів буде?" Я такий аж оп, типа, блядь, ну я на рік там максимум надаю, а тут хоче на два. Я посчитав, якщо брати, считати по річній підписці, це там типа мінус 20, ну на 20 доларів дешевше, коротше. Кажу, та окей, буде. Так от представте, за 100 доларів людина на 2 роки купила місце в моєму платному телеграм-каналі, і на протязі 2 років він буде отримувати консультації по любим питанням, пов'язаним з маляркою. Типа обклейка, шпакльовка, ґрунтовка і пішло-поїхало. Ну, коротше, все, що пов'язано з маляркою. 2 роки. Тобто, якщо ми беремо реально отак от оптимістичний прогноз, через рік часу, коли там вже буде значна кількість людей, понятне діло, ми будемо це обмежувати. Обмежувати як? Тобто для нових людей.